На території Микулинецької обласної фізіотерапевтичної лікарні запрацювали нові очисні споруди. Головний лікар запевняє, для них це дуже важливо.
Якщо б ми не були ввели цього року очисні споруди, ми б не отримали дозвіл на спецводокористування. А без цього дозволу ми не маємо права добувати сірчану воду і відпускати процедури. Це перше і найважливіше. Ну, крім того, що це екологічна безпека, це екологія, це кругом люди живуть, бачать, що очисні аварійні, що ми нічого не робимо, і листи пишуть, і скарги, і тут все люди бачать, і це надзвичайно важливо, і дуже ми вдячні тому, що так оперативно, якісно це було зроблено.
Проект очисних споруд співфінансували із державного та місцевого бюджетів. Фірма, яка виконувала роботи, на ринку України працює з 2003 року. Також вона має досвід роботи і за кордоном.
Дані очисні споруди, як ви бачите, мають значно меншу площу, як класичні очисні споруди. Використання нових комплектуючих і обладнання зарубіжного нам дає можливість зменшити електроспоживання, також це впливає на зменшення тарифів. Використання блоків зневоднення дозволяє нам відмовитись від мулових майданчиків, і зменшити цим самим санітарну зону. Тобто ми зараз знаходимося в 10 метрах від очисних споруд, ви відчуваєте, що ні запаха, нічого немає.
Будівництво системи очистки в Микулинцях тривало 3 місяці. Голова облдержадміністрації переконаний, очисні споруди насправді мають неабияке значення, а тому дуже важливо збудувати їх у всіх об'єднаних територіальних громадах.
Нам не треба сьогодні будувати лікарні, буде, якщо буде екологія на відповідному рівні. Хочу вам показати безпрецедентний показовий екземпляр. Це вода, котра поступає безпосередньо в очисні Микулинецькі, а ця, яка виходить. Тобто в 3 рази більше очищення відбувається води, ніж це було раніше. При нормі 80, сьогодні 35% ще не очищено. Але це вже є свідченням того, що ми покращуємо показники і рятуємо людям здоров'я.
Цього року очисні споруди на Тернопільщині планують запустити також у Ланівцях і в Товстому.